Всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас буде битва Ламборджині проти Феррарі. Е, дивіться, які є тут ось Ламборджині, зараз заспавнюється таке маленьке Ламборджині і багато інших цікавих тачечок, а ось тут у нас Феррарки. Я їх ось відсіяв більш-менш по рівності, так, ось одна напроти тачечка стоїть, вона буде, звісно ж, змагатися з цією тачечкою. І будемо відсіювати кожну тачечку після її поразки. Тобто, якщо Феррарі виграла, то один нуль, звісно. Так що давайте розпочинати, пристегніть паски безпеки, а ми поїхали, let's go. Так, ну що, давайте ж сядемо в нашу першу тачечку. Я думаю, що я розпочну з Lamborghini Reverton, або якось так, і побачимо, наскільки вона зможе е, прийти швидше нашої ось тієї Феррарки. Так що давайте, поїхали і побачимо, яка в неї швидкість. О, ну нормальна швидкість, вже вісімсот кілометрів за годину, дев'ятсот, тисячу. Ну нормально ви так набираєте, слухайте. Нічого собі, тисяча двісті кілометрів за годину для Феррарки, це, я хочу сказати, це нормальненько. тисяча двісті двадцять кілометрів за годину вона йде, ну прикольненько. Я ось кольори для всіх тачечок підібрав, і вони більш-менш такі яскраво у нас вийшли. І тисяча двісті кілометрів за годину. Фіксуємо цю швидкість. Дивіться, вона у нас аж перефарбувалася, так? Ну, коли ми їхали, може, це такий Mass Effect був, ну не знаю. Ну, давайте тоді перейдемо до Феррарі. Так, ну а ми будемо зараз обирати ось цю Феррарку, так, вона така прикольненька, дивіться, яка Феррарі в нас. І побачимо, зможе вона подолати Ламборджині чи ні. Ну, зараз ми це саме будемо і робити. Ой, нічого, ну, ну, в неї такий божевільний, тільки що був старт. Зараз побачимо, чи зможе вона е, перемогти нашу Ламборджині. Ну, дивіться, що відбувається. дев'ятсот кілометрів за годину, нічого собі. Тисячу кілометрів. А, все, все, тисячу сорок, ні, набирає. тисяча шістдесят, тисяча сімдесят буде кілометрів за годину чи ні? Ні, ну тисяча шістдесят іде, а Ламборджині у нас пішла, здається, тисяча двісті кілометрів за годину. А, бачите, вона тут щось збавила об- обороти. Ні, чи оберти, точніше, так, тисяча п'ятдесят кілометрів за годину, і тоді Ламборджині у нас вибиває цю ось таку прикольненьку, яскравеньку Феррарі з цього дрегу. Так, ну а наступна Ламборджині у нас вже готова. Дивіться, вона вже нам відкрила дверцята, щоб ми швидше вже почали. Нічого собі. Дивіться, які в неї. Ну, в неї старт щось якийсь повільний, вам не здається? Тому що в тих тачках щось був божевільний старт, і вона як це дуже сильно рве. Нічого собі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, шістсот кілометрів за годину поки що йде, а потім побачимо, наскільки вона зараз розженеться. вісімсот, дев'ятсот. Ну, дивіться, вона потихеньку набирає. Нічого собі. Ну, ти що, серйозно? Ти серйозно? тисяча двісті? Да ну ладно. А скільки вона набере, мені цікаво? тисяча триста кілометрів за годину.
тисяча чотириста буде? тисяча сімдесят кілометрів за годину, і це рахунок один один. Феррарі Ламборджині один один. Нічого собі. Ну ти малюки дав, звісно ж. Так, а ну ми сіли вже в нашу Ламборджині. Ой, Феррарі, вибачте, я трішки переплутав. Ну нічого, буває. Феррарі вже у нас тисяча. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, боже, ну тут просто розрив. Ну це розрив. тисяча чотириста тридцять дев'ять кілометрів за годину. І я, дивіться, я поставив це стандартний ліміт цих тачечок. Тобто це практично без щитів ми зараз юзаємо ці тачки, і вона зараз йде тисяча чотириста тридцять дев'ять кілометрів, і ще таку, дивіться, ефективну сальтушку робить. Ну, це все прикольненько виглядає. Все, ну тоді рахунок стає два один на користь Феррарі. Так, ну а в нас залишається по чотири тачечки. Ви спитаєте, чому по чотири, якщо тут по п'ять стоїть, але я щось, вибачте, не побачив. Дивіться, це у нас Lamborghini, і це виходить у нас теж ламба. Я не побачив. Ось цей малесенький такий міні-логотипчик на цій зеленькій машинці. Тоді в нас будуть приймати участь далі по чотири тачечки, але я побачу, наскільки ось ці будуть їхати. Мені дуже цікаво. Так, ну давайте тоді будемо сідати ось в цю Lamborghini. Дивіться, як воно у нас прикольненько, так, такого зеленого кольору. А то виходить у нас е, якийсь салатовий кольор. І побачимо, наскільки ця ламба у нас зараз пройде цю дистанцію. Ну, вже п'ятсот кілометрів за годину, нормально вона так набирає оберти. сімсот, вісімсот практично, ну, нормально вона йде. Але мені здається, що вона не подолає цю дистанцію. І все-таки Феррарі будуть вигравати. Бачите, вісімсот шістдесят кілометрів за годину. Дивіться, який прикольний ефект. Ти в пустелі проходиш цей дрег, і пісок, бачите, наноситься, обволікає, можна так сказати, цю тачилочку нашу. Дивіться, вона вся в піску. Прикольненько. Ну, дивіться, мені здається, якщо я зараз в стіну вріжеш, то цей весь пісок, він з неї спаде. А ну, побачимо, так? Спав? Дивіться, ну, прикольні ефекти, мені подобається. Так, зафіксована була дев'ятсот кілометрів за годину, ми поки що її ось сюди ставимо, так? І побачимо, ну, рахунок зараз стає два два. І побачимо, чи зможе наша наступна Феррарка подолати Lamborghini. Let's go. Феррарі в нас вже очікує. Одна із Феррарі. Так, це була у нас ламба. Тоді ми беремо ось оцю Феррарку і побачимо, наскільки вона зможе набрати в нас швидкість. Так, ну вже зі старту, дивіться, триста кілометрів за годину. Нічого собі. Це практично дві-три секунди, і вона так розганяється. тисяча кілометрів за годину зараз у нас іде Феррарка, нічого собі. І що, це виходить, вона зараз буде виганяти просто ту ламбу з переможного, можна так сказати, місця, тому що вона на це очікувала. Дивіться, знову ефект піску. Боже, як це все прикольненько виглядає. Так, ну а рахунок стає у нас який? Який у нас рахунок стає? Це виходить у нас зараз три один на користь Феррарі. Ну, нормально так іде зараз Феррарі, нічого собі, але я сподівався, те, що Ламборджині, ну Ламборджині, тут і назва не, Інше не потрібно. Ламборджині, це вже спорткари. Ну і Феррарі, в принципі, теж спорткари, але, йомаю, це ж Ламборджині. І Ламборджині зараз програє з рахунком три один. Ну що, візьмемо з вами ось цей міні-кар. Боже, який він прикольненький. Дивіться, яка у нас Феррарка файна, да? Ну, прикольно, мені вона щось е, цей нагадує картинг, так? Прикольненька Феррарка, ох, нічого вона собі йде. п'ятсот кілометрів за годину, ну ні, ну ні, малятко, ти не подолаєш цих звірів, які напроти тебе. Там стоїть Феррарі, тож Феррарки, на жаль, у нас зараз виграють. Чому на жаль? Тому що ну, я більш-менш до Ламборджині, да? мені, мені подобається більше. Ну а ця малесенька манюнька у нас зараз йде п'ятсот кілометрів за годину всього. Боже, ну шістсот, майже шістсот. Ну ви знаєте, якщо б такі маленькі кари були, можливо, вона з ними десь потягалася, але ні. Але ні, вона зараз сюди вже скинула трішки. п'ятсот кілометрів за годину, ну це не те, маль- малятко. Відпочивай, лягай спати, бо ти не подолаєш цих звірів. Так, ну шістсот кілометрів за годину будемо зараховувати, щоб вона більш-менш е, у нас така була, нічого собі була. Дивіться, як, як вона перефарбувалась у нас нормальненько. Ну, мені здається, що її навіть тут ставити не треба, бо дивіться, рахунок у нас зараз три, три два, в принципі, три два, але ми ж ще наїхали на наші феррарки, зараз побачимо, а прикиньте, зараз Феррарка не зможе нашу ламбу цю наздогнати. Ну, зараз побачимо, переходимо. Феррарка, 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 ви ж зараз перемагаєте. Так, щось, опа, дивіться, а тут у нас є дзеркало зліва, а справа немає. І ні, це не баг, це така модель тачечки. А що це у нас? Це Тестерман чи Тестермен якийсь там п'ятсот, нічого собі, Феррарка якась п'ятсот, але яка, я не знаю. Якщо ви знаєте, що це за модель, напишіть обов'язково в коментарях, тому що я їх читаю. Так, ну дивіться, ефекти у нас є, ламба пішла, ламба вже вісімсот, ой, вибачте, Феррарі у нас вже йде вісімсот, щось це, ламба та ламба, ну, ну вже звик до ламп я кататися на ламбах, тому і називаю їх дуже частенько так, да? Ну йде сімсот, вісімсот, боже, а якщо це малятко у нас би пішло десь дев'ятсот, а, да, навіть вісімсот, десь там п'ятдесят, то вона перемогла би, але, на жаль, але, на жаль, Феррарка виграє зараз чотири один, і це, ну, ну, зато справедливо. Зато справедливо і без читів, тому що тут є їхня стандартна швидкість. Ось так я захотів це все зробити для вас, щоб е, трішки прибрати чити з gta п'ять онлайн. І тому зараз рахунок стає чотири один на користь Феррарі. Залишається то в нас по дві тачечки, це дві ламби і дві Феррарки. Так, ну давайте тоді у нас тільки що була Феррарка, а, а зараз буде ламба. Ну, але здається, зараз рахунок буде чотири два. чотири два, мені здається, ця ламба божевільна. Мені здається, ця ламба божевільна. шістсот.
сімсот зараз е, сто відсотків буде, я вам говорю. Ну не повинна скидувати, боже, не скидуй, будь ласка. А що ж ти робиш? Ну ось тобі, що проходити gta п'ять онлайн без щитів. сімсот шістдесят кілометрів за годину зараз вона йде. Ось її стандартна швидкість, любі друзі. Ось ось так вона якось іде. Ну ось якось так, так. Це жесть просто. Ну, блін, ну це печально, це печально, тому що це, дивіться, я думаю, хоч плюс, плюс-менш, поняли? Більш-менш буде все на рівні, але, але, на жаль, ні. Але, на жаль, ні, але побачимо, наскільки зараз інша феррарка пройде. Ну, а цієї, з цією тачечкою у нас уже все, і вона набрала вісімсот п'ятдесят кілометрів за годину. Побачимо, чи феррарка зможе стільки набрати. Ну що, переходимо до Феррарі Ель Феррарі. Це якось так вона називається, якщо не помиляюсь. Так, Феррарі Ель Феррарі. Це, це така модель у неї. Ой-ой-ой, боже, як вона зараз божевільно пішла. Ні, взагалі, взагалі ніяких шансів немає. Мені здається, ламбам треба просто юзати чити, але... Але, дивіться, що відбувається. сімсот п'ятдесят кілометрів за годину. Ой-ой-ой, боже, малюк, а в тебе проблеми. А в тебе дуже великі проблеми, тому що що? Тому що ти, скоріш за все, програєш. Так, ця тачечка, це в нас Феррарки програє зараз. Є. У нас ламби зараз виграють. Є, чудово, прекрасно. Ой, ламби. Ну, ви, ви, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Боже, все ці то ламби, то ламби. Ну, а ця у нас вибуває. Зараз рахунок стає чотири два на користь. На користь кого? Правильно, Феррарі. А ця Феррарі в нас покидає наше змагання. Залишається в нас зараз з вами Феррарка і залишається зараз в нас з вами ламба. Так, ну ставте свої ставочки, яка тачечка зараз переможе на цій прямій трасі, так. Ну, я ставлю ставочки, ви вже знаєте на кого, але в нас ще буде залишатися так, ось ці дві рандомні ламби, і побачимо, яка з ламп ще подолає цей дрег. Мені цікаво дуже. Ну, але це дивіться, ця більш якась така габаритна тачечка, а ця більш спортивна, мені здається. Ну, зараз побачите, це, знаєте, більше для якоїсь грязюки, да, ця тачечка, ну, але в диски в неї яскраві дуже. Так, давайте ж сідати в... Ні, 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 не в Феррарку. Феррарік дуже вже нас забагато. Давайте в ламбу з вами сядемо. Зараз черга ламби. Ну, вже не хочеться нічого тут говорити, хто скільки візьме, тому що старт то божевільний у всіх, але потім ми бачимо те, що вони спадає в них швидкість, і це все дуже сумно. Але це все без щитів, і це все чесно. Ось, ось, ось що саме головне, так? Але дивіться, ефект знову піску є на машинці, і це дуже прикольненько. тисяча чотириста тридцять дев'ять кілометрів за годину у нас зараз іде Ламборджині. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну рахунок зараз стає чотири три. чотири три на користь Феррарі. Ми вже за кермом нашої Феррарки і побачимо, чи зараз зможе Феррарки подолати нашу ламбу. Ну дивіться ж, старт божевільний. Старт божевільний, але не забувайте, скільки вона тільки що набрала наша ламба, тисяча чотириста тридцять дев'ять кілометрів за годину. А ця?
Боже, ну ти мене засмучуєш. Досить, я тебе прошу, досить, тисяча триста. О, ти мене послухалась, маленька. Ти мене послухалась. Ти мене послухалась. триста дванадцять кілометрів за годину набирає зараз у нас Феррарка і вибуває з цього змагання. Так, рахунок у нас чотири три. чотири три, але у мене для вас буде такий сюрприз, який ви побачите згодом. У нас залишаються з вами ось такі ось Ламборджині, так, і зараз ми сідаємо спочатку в цю ламбу і побачимо, наскільки вона пройде, а потім цю. Так, мені дуже цікаво, насамперед мені дуже цікаво, наскільки вони пройдуть цей дрек. Так, тут сімсот кілометрів за годину. Ну, це більш спортивна така ламба, і вона така прикольненька. Дивіться, які в неї диски, дивіться, який в неї колір, але це все ефекти піску, не забувайте, тому що ми в пустелі знаходимося. вісімсот сорок кілометрів за годину. Мені цікаво, скільки та зможе пройти тачечка. Ну, та, бачите, та тачечка більш, знаєте, для якогось драйву, такого, для грязюки, де є маса якогось божевільного, коротше, мас-ефекту. Але, але у нас, дивіться, весь пісок спав. Ну, нормально, вісімсот п'ятдесят кілометрів за годину. Так, давайте її ось тут залишимо і зараз сядемо в ту ламбу і побачимо, скільки вона набере у нас. Ламба вже несеться дорогою пустелі. І побачимо, наскільки вона набере. Нічого собі, друзі. сімсот шістдесят кілометрів, нічого собі. вісімсот двадцять п'ять? Да ну, зупинись, маленька. вісімсот п'ятдесят п'ять. Чуєте, а та, я, я так пам'ятаю, вона пройшла, якщо я не забув, то вісімсот п'ятдесят. А ця вже йде у нас, ну, ай-яй-яй, збавляє. Ну, вісімсот шістдесят, плюс-мінус вісімсот шістдесят кілометрів за годину, нічого собі. Ну, дивіться, вісімсот шістдесят, вісімсот шістдесят один, вісімсот шістдесят. Дивіться, ця, в принципі, тачілочка, ну, ну, трішки, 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 трішки е, бистріша за нашу ось ту Ламборджині. І дивіться, ну, в принципі, якщо була битва таких Ламборджині, спортивних і, можна так сказати, не спортивних, да, таких кросоверів, то це, ну, ця, оця, оця, ось ця перемогла, ось ця перемогла. Ну, це дуже цікаво. Дивіться, про який вам я сюрприз говорив. Дивіться, бачите, тут стоять у нас Ламборджині, мої улюблені Ламборджині. Дивіться, ось ламба, ось ламба і ось ламба. А там у нас стоять наші переможні, переможні в лапках Феррарі. А чому в лапках? Дивіться, Феррарі, Феррарі, Феррарі. Я сказав Феррарі, але це не Феррарі. Дивіться, що тут за логотип. Це Ламборджині. Я не помітив, я вам чесно говорю, я нічого не підстраював, воно так і все було. Я, скоріш за все, переплутав місцями, де що ставиться, і це просто жесть. Ну це божевільний дрек був, і тому, може, така плутаниця вийшла. Не те, що там Ламборджині мої там улюблені точилочки, так? Ну, ну так вийшло вже. Ось такі, і ось такий у нас відосик з вами вийшов. А якщо тобі сподобався цей відосик, протискай вподобайку, підписуйся на мій україномовний YouTube канал і, звісно ж, пиши свою думку в коментарях, тому що вона мені дуже важлива. До нових зустрічей, друже.